Сатин бавовна, край декоративний. Значить, цю стрічку ми ставимо з знижкою, тому що, дивіться, який у неї край. Ну, я вважаю, що ця стрічка придатна, але з одного боку на деяких моментах, тобто, ось дивіться, який край. Штамповка гаряча. Так, бачите. Я ставлю на цю стрічку знижку. Стрічка доброї якості, можливо, в моделях, які ви будете з нею робити, навіть не буде помітна цієї вади, але на цю стрічку, відповідно, буде, давайте я ще з бобінки відмотаю, буде знижка. Ми відвантажуємо, магазин відвантажує все підряд, не підбираємо. Тобто, будь ласка, будьте уважні при замовленні стрічок. Обов'язково сподіваюся, що цей відеоогляд допоможе вам не помилитися з вибором.